Наша основна робота – це вже безпосередньо, якщо це бойові дії, так як ми штурмовий підрозділ, то відповідно це дуже такі активні бойові дії. Відповідно, це евакуація, от уже власне з нашої точки евакуації до медичної роти. Ми фактично якби рахуємося першими медиками, яких бачить поранений, тому що в безпосередній зоні бойових дій евакуюють бійці, і вже якби перші з медиків, хто бачить цих поранених, це ми. Другий раз я призиваюсь, мобілізуюся. Перший раз це було з 14 по 15 рік. Тоді я йшов безпосередньо по своїй спеціальності, я був військовим провізором. Я служив в складі медичної роти. Ну, це фактично, грубо кажучи, займався ліками і медичним забезпеченням всієї бригади. Зараз, так як дана посада була зайнята, відповідно, я вже був призваний, ну і як офіцер медичної служби вже йшов в інший підрозділ, ну, начальником медичного пункту, тобто я керую маленьким таким медичним підрозділом в складі штурмового батальйону. Наша служба складається з медиків, які є в ротах, да, тобто це бойові медики, які нам допомагають безпосередньо в бойових підрозділах. Десь вони роблять евакуаційну роботу до нашої точки евакуації, звідки вже ми евакуюємо. Десь вони дивляться там уже безпосередньо за станом здоров'я наших військовослужбовців, ми їм вже їх підсилюємо, їм допомагаємо і так далі.
Дотискайте, що аж боляче було, до кістки. Артерія має до кістки прижатись.
Якщо це наступ, то це активний бій, це завжди, ну, велика кількість поранених. Це піхота, це люди, які повинні своїми ногами туди прийти. Поки піхотинець там не стоїть, відповідно, до того часу це не наша земля.
Якщо це легке поранення, яке, наприклад, бійці самі надали допомогу і йому не стає гірше, то він чекає до вечора, поки ввечері можна буде спокійно його евакуювати. Якщо це вже дійсно поранення, яке загрожує життю, тоді вже ніхто не дивиться на небезпеку, їдуть бійці, бійці його забирають, евакуюють, передають по можливості нам. Були випадки, коли ми виїжджали їм на зустріч, забираємо бійця і максимально швидко евакуюємо. По інтенсивності, по багатозадачності це зовсім інший бій, який був що в 2014 році, що до цього. Тобто це абсолютно інший, скажімо, і характер бою, і переміщення, і інтенсивність, тобто це зовсім інше. Це, ну, наша одна, я б не побоюся цього слова, одна з найкращих медиків, медикинь. Вона загинула в результаті танкового обстрілу нашої точки евакуації. Я фактично був, ну, можна сказати, поряд, тобто це все відбувалося в мене на очах, тому, ну, це напевно, найскладніший етап. Мого водія тоді поранило, ну, тобто це був такий і психологічно, і фізично, ну, найважчий такий момент. У нас і після того, буквально через пару годин, нас ще обстріляли дрони. Ну, тобто, ну, і фізично, і морально то був такий найважчий період. Не забувати донатити, допомагати, тому що реально зараз одні з, напевно, найскладніших часів для нашої армії. І зараз армії необхідна допомога, як ніколи раніше. Тому хотілося б, щоб люди пам'ятали, <laughs> що чого вартий їхній спокій.